Українцям властиво швидко створювати собі нових ідолів і також швидко їх позбуватись. Прикладів чимало. Проте протягом усієї нашої української історії, писемної принаймні, назбиралося чимало легендарних постатей, авторитет яких ми не в змозі похитнути. Святослав Завойовник, Володимир Великий, Костянтин Острозький, Богдан Хмельницький – цей список можна продовжувати справді дуже довго. Візьмемо, до прикладу, Тараса Шевченка. Немає жодного українця, який би не знав його ім'я, чи так, чи так не був знайомий з його творчістю. Проте і Шевченко, і Хмельницький, і Острозький, і Володимир, і Святослав – всіх їх ми знаємо за їхніми діяннями, за їх творчістю, за їх спадком. Саме цей спадок формує у наших свідомостях уявлення про них. Адже по великому рахунку ми не знаємо, якими вони були при житті. Про того ж Шевченка ми дізналися від наших попередників, умовно від батьків, а вони від своїх батьків і так далі. Між нами справді велика відстань. Усі ці імена для нас просто привиди. Звісно, ми їх поважаємо та цінуємо, проте через цю прірву в нас немає до них відчуття як до чогось живого та реального. Вони для нас просто образи. Хочеш не хочеш, а замислюєшся, як би це було жити з такою легендою в один час. А чи не замислювались ви, що, можливо, прямо зараз ми вже живемо з такою легендою, просто вона ще не стала достатньо популярною? Чи вже стала? Ви на каналі Підпілля. І сьогодні розповім вам про нашого із вами сучасника, живу легенду, титана української культури, кобзаря, бандуриста, лірника та військовослужбовця Тараса Компаніченка. Тарас Вікторович Компаніченко народився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у Києві. Походить з родини депортованих козаків Деркачівки Лебединського повіту. Тарас був ще маленьким, коли батько подарував йому бандуру, відтоді він з нею не розлучався. Навчався у середній школі номер двісті, одній з небагатьох шкіл Києва, де викладали українською, та паралельно у музичній школі, ясна річ, на бандуру. Згодом здобув освіту у Косівському училищі прикладного та декоративного мистецтва, згодом у Львівському інституті прикладного мистецтва. Далі перевівся до Києва, до Української академії мистецтв. Його творчий шлях починається у вісімдесятих роках. Тоді він долучається до національного руху, стає членом спілки незалежної української молоді, близько товаришує з Дмитром Корчинським. У дев'яностих роках вдається до систематичної реконструкції традиційного кобзарсько-лірницького репертуару, а саме думи, старовинні канти, запорозькі пісні, козацькі псальми, лицарські пісні, невольничі плачі, богомольні пісні, канти, духовна світська лірика, відомі народні пісні та невідомі народні пісні. Відтоді пісні середньовіччя, бароко, класицизму, романтизму, часів Української революції виконує українською, церковнослов'янською, старопольською, польською, французькою та німецькою мовами. У дві тисячі п'ятому році створює гурт «Хорея Козацька». Їх назва походить від давньої назви музичної пам'ятки «Хорея Козацьку», що заховалася у клавірній табулатурі тисяча шістсот сорокового року у Братиславі. Пріоритетним для гурту є дослідження та відродження епічної традиції.
Перерахувати кількість їхніх виступів просто неможливо, тож зосередимось на альбомах. Станом на початок двадцять четвертого року Хорея Козацька має п'ять повноцінних альбомів. Послухати всі ми, звісно, не зможемо, тож послухаємо по шматочку однієї пісні з кожного альбому.
Що то за вольность добро в ній какое, інні говорять, будто золотое, ах, не золотое, если сравнить злато, проти вольности еще оно блато, проти вольности еще оно блато. Тож де лібертате, тож де лібертате, тож де лібертате, тож де лібертате. Ось він високо над нами стяг, освячений в боях. Гей, хто з нами, не з рабами, хто стоптав ганебний страх. Станьмо вкупі за Вкраїну, биймось, биймось до загину, станьмо вкупі за Вкраїну, биймось, биймось до загину. Пийте, браття, попийте, а на землю не лийте, а на землю не лийте. Напийтеся всі п'яні, не будете упрямі, веселітесь, пляшіте, друг друга потішіте. Пийте, браття, попийте, а на землю не лийте, а на землю не лийте.
Мире лукавий, скорми сполонений, коль ти не твердий, коль не совершенний, коль суть не благи твої зді утіхи, колі суть плачевни радости і сміхи, радости і сміхи.
Те, що ви почули, справжня українська музика. Не шароварні підробки. Справжня. Саме це співали наші предки, сумуючи по рідному дому, возвеличуючи кохання, справляючи хмільні бенкети чи ідучи в похід. Після усіх циркулярів, заборон, вбивств, репресій і так далі, з усієї української культури до нашого часу дійшла малесенька дрібка. Особливо, на мою думку, це стосується царини музики. Спалено було усе. Хорея ж козацька з попелу відроджує те, що ви не почуєте більше ніде. Буквально, ці пісні, що ви зараз почули, ви не почуєте в жодного іншого у світі гурту, хіба що в інших бандуристів, кобзарів та лірників. Звісно, не лише відродженням старого займається Тарас Компаніченко, він творить і нове, оскільки для творчої людини дуже важко не рефлексувати на те, що відбувається навколо нього. Особливо на те, що відбувається зараз. Він був активним учасником Революції Гідності та давав десятки концертів на Майдані. Звісно, по телевізору крутили виступи Порошенків, Тимошенків, але не це. Проте це таки було. Взяти до уваги хоча б його особистий альбом «Посттравматична рапсодія». Так, у думі про Савур-могилу оспівується трагедія під Іловайськом.
Ой, та ви ведіте, та і ви ведіте мене на Савур могилу. Нехай я гляну, гляну, подивлюся, та й на свою Вкраїну.
До речі, Компаніченко став композитором та актором одноіменної стрічки «Посттравматична рапсодія» за п'єсою Дмитра Корчинського. Якщо ви досі не бачили цю стрічку, раджу вам її подивитись. двадцять четвертого лютого позаминулого року він добровольцем іде у Збройні Сили України.
Наразі він має чин молодшого сержанта Зе Ес У та є механіком роти логістики. На диво, після початку повномасштабної війни виступів у нього лише додалося, адже, на щастя, керівництво розуміє його важливість. Навіть зараз він продовжує творити сучасний епос. Прикладом цього стане його пісня «Слава нашим Зе Ес У».
Браття, нам приспіло діло, наше жниво закипіло, сяє небо, гра земля, йдемо в бій на москаля. Сяє небо, гра земля, йдемо в бій на москаля. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим Зе Ес У.
До речі, відео, як зіграти цю пісню на колісну ліру, є на моєму авторському каналі «Січовий Співець». Тож, якщо протягом цього відео я вас хоч якось зацікавив, запрошую і туди. Заслужений артист України, потім народний артист України, а з дві тисячі двадцять третього року Тарас Компаніченко та його гурт «Хорея Козацька» стають лауреатами національної премії імені Шевченка. Хто не знає, це дуже престижна нагорода. Вклад Компаніченка та Хореї у нашу культуру просто неможливо переоцінити. Він є буквально титаном культури та одним з небагатьох, хто заслуговує на пам'ятники ще при житті. Він, як би це пафосно не звучало, легенда вже зараз. А ми із вами прямі свідки його творчості. Просто вдумайтеся, ми на власні очі можемо побачити та на власні вуха почути те, про що наші нащадки говоритимуть, як то ми говоримо зараз про Шевченка, Хмельницького, Острозького тощо. Я навмисно небагато розповів у цьому відео, аби розпалити ваш інтерес, а далі ви самі змогли дослідити його творчість. Обов'язково послухайте його твори, а ще краще прийти на концерт Хореї Козацької, найближчий, який буде, у вашому місті чи сусідньому. Заради цього можна навіть на деньок приїхати й до Києва. Повірте, це того варте. Отже, на завершення. Цікавтесь та цінуйте нашу українську культуру. До нас їй дійшло і без того небагато, аби нею нехтувати. Підтримуйте наші традиції, відтворюйте їх, співайте та пам'ятайте, майбутнє належить нам.